Усім привіт, друзі! В роботі буде е, ось така машинка ВАЗ двадцять один одинадцять, шістнадцять клапани. Значить, приїхала вона до мене з проблемою при холодному пуску, тобто зранку вискакує відразу помилка бідна суміш. Коли двигун прогрівається, все чудово, смесь отлична, е, коефіцієнт корекції там нуль дев'ятсот вісімдесят, единичка, воздуха дев'ять кілограм. Тобто все чітко. Проблема тільки на холодну. Значить, Д М Р В живе, відразу я, знаєте, що роблю? Правильно. Перевіряємо на підсос воздуха. Це у нас шеснар. Е, їхня постійна болячка, оці колечка впускні, ну і форсуночки, колечка під форсунки. Значить, підключив димогенератор, він уже прогрівся. От дивіться, даю тиск. Навіть не даю особо тиск, дивіться. І що ми бачимо? Що ми бачимо? А у нас тут сквозна дирка, дивіться. Дивіться. Со всіх щелей пішов дим. Дивіться. Все. Як думаєте, може бути це причиною іменно при холодному пуску бідна смесь? Просто туман з цього колектора. Якщо можна прислухатися, там навіть чути, як воно сифони. Слухайте. Чуєте? Прям сквозняк гуляє. Такі справи, друзі. Тому потрібно перепаковувати форсунки, перепаковувати впускний колектор. Підписуємось, ставимо лайки, а ми працюємо. Дивіться, а? Краса. Ну що ж, друзі, причину бідної смесі ми знайшли. Тепер, Бодя, будь здоров і устрани її. Значить, простояв цей шеснар одинадцять десь недільку. Дійшли руки, починаю розбирати, перепаковувати впускний колектор. Ну і на форсунках, напевне, колечки поміняємо. Побачимо. Працюємо. Так, друзі, півдня мук і ця херня у нас знята. Що хочу показати. Дійсно, колечок, як можете бачити, уплотнительних немає. Бачите, вони навіть не то, що виступають, а аж вдавлені всередину. Бачите? Е, ось цей циліндр взагалі сифонив. Г Б Ц, бачу, тут уже знімалося. Як можете бачити, воно, бачите? Зараз я вам покажу. На герметику сидить прокладка. Як же ж вам показати, щоб ви побачили? Бачите? Стик блока і головки. Ось герметик під кліренс. Головка тут знімав. Далі, бачите, на впуску поставили прокладку. Отаку. Вообще по заводу її не должно бути. Должно бути тільки уплотнительні колечка і все. Тому не знаю, можливо, я її і знімлю. Я бачу, що вона е, на герметику.
Що хочу сказати, перед тим, як брати в роботу отаку машину з задачею зняти впускний ресівер, добре подумайте, чи є у вас на це час і чи є у вас е, інструмент хоч якийсь. Відкрутити оцей болт — це просто щось з чимось. Генератор мішає, плюс Г Б О тут, і ти оту руку ламаєш, ну я не знаю, в десять погибель. Дуже непросто його тут, блін, повідкручувати оце все. Тому подумайте перед тим, як таке робить, гарненько подумайте. Що ж, чистим, чистим, міняємо колечко і собираємо цю херню всю назад. Мать його так. Друзі, момент X. Все повністю зібрано, все підключено. Підключив димогенератор опять, вже він нагрівся. Будемо пробувати, будемо пробувати, чи не напрасно я мучився з цим колектором. Значить, дамо тиску трохи. Ось, бачите, гофра зашевелилась. Так, нема. Зараз вам покажу, що дійсно є дим в двигуну. Ось, бачите? Зараз дим пішов, бачите? Ну все, з-під колектора не сифони. Бачите, даю тиску. На гофру дивіться. Бачите? Наприклад, щуп дістаємо, дістанемо і тут дивіться. Бачите? Все, підсос воздуха ми убрали. Нема. Все чітко. Пам'ятаєте, як було? Сквозна дирка. Сифонило, як хотіло. А тут у нас трошки димок десь пішов з патрубка, навірно. Ну це не страшно. З гофри. А, з-під регулятора холостого хода там трохи. Ну то не страшно, абсолютно. Такі справи. Можна, в принципі, пробувати запускати двигуна. Ну, ну тут є, бачите. Колектор пустий, сухий, не трави. Все, збираємо, це відключаємо і пробуємо запускати. Давайте робити перший пуск. А тоді вона заводилась на холодну і глохла, і троїла. Все работає, не троїть.
Ремішок скрегоче. Ну, рівненько робить. Все, друзі. В принципі, можна сказати, що ремонт завершено. Розповім такий лайфхак. Значить, як я вийшов з положення, щоб закрутити ось той болтик. Е, викрутив болтик, підібрав шпильку, обрізав її, щоб чисто закрутити. Вкрутив шпильку і накрутив гаєчку, бо болтика туди нереально крутити. От. А так, в принципе, если долго мучиться, что-нибудь получится. Холодно ще. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Ми пішли ремонтувати Г Б Ц.